Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Людина і довкілля протягом історії. Природа – це весь навколишній світ, тобто світ, який вас оточує. Це не лише рослини і тварини, а й, наприклад, моря чи гори. Людина також є частиною природи. Із природного середовища людина бере кисень для дихання, воду та продукти харчування, використовує величезний обсяг природних ресурсів для того, щоб облаштувати своє життя – від будівництва житла до виготовлення дитячих іграшок. Всі живі і неживі об'єкти, що існують на землі і створені природою, називають навколишнім середовищем або довкіллям. Взаємовідносини людини і довкілля почали складатися ще в доісторичну добу. Тоді навколишнє середовище було невідомим для людини, лякало її і несло багато загроз – холод, голод, хижі звірі, природні катастрофи. Поступово людина освоїла довкілля, в якому проживала, і навчилась користуватися дарами природи, наприклад, їжею, водою, землею чи вогнем. Природні умови визначали і заняття людей. Так, наприклад, у степу жили кочовики, які випасали стада худоби, в лісах і лісостепах землероби, які вирощували зерно. А в добу античності людині прийшло усвідомлення, що вона є частиною природи. Своїх богів вона наділила людськими рисами, і вони уособлювали сили природи. На початку середньовіччя людина сприймала природу з страхом. Згодом погляди змінилися, і навколишнє середовище стали вважати джерелом натхнення і радості. Через пізнання природи людина пізнавала саму себе. У новий і новітній час людство зрозуміло, що природа – це джерело ресурсів, корисних копалин, води, землі, за допомогою яких можна заробляти і навіть збагачуватися. А для цього потрібно вивчити довкілля, щоб ним користуватися і розпоряджатися. Сьогодні ми продовжуємо використовувати довкілля для комфортного життя. Людина впродовж століть робила природне середовище зручним для свого існування. Від початку свого перебування на землі і до сьогодні людина змінює умови свого життя, будує зручніші помешкання, вдосконалює знаряддя праці, способи господарювання і при цьому активно використовує природні ресурси – воду, землю, корисні копалини, ліси.
Давайте простежимо, як відбувався цей процес. Першим суттєвим кроком у зміні видів господарювання була доба неоліту. Саме тоді люди стали займатися землеробством, скотарством і ремеслами. Наступний крок відбувся в добу енеоліту, мідно-кам'яного віку, бронзового і залізного віку. Почали використовувати метали і виготовляти з них більш досконалі знаряддя праці. Ще один крок, який змінив життя людей, це виготовлення двигуна внутрішнього згорання. Саме цей винахід започаткував еру машин. Уявіть, що в первісну добу для обробітку землі потрібні були лише мотика, серп і людська праця. А сьогодні поля обробляють комп'ютеризовані трактори і комбайни. Щоб їх виготовити, використовують метали, штучні матеріали та, звичайно, пальне – солярку чи бензин. Одним із перших ремесел були прядіння і ткацтво. Одяг шили з тканини, виготовлених власноруч із льону, кропиви, бавовни, а згодом шерсті. Веретено і ткацький верстат приводили в рух людські руки. Першим, хто зіткнувся з питанням відновлення родючості ґрунтів, були трипільці. Вони займалися землеробством перелоговим, тобто обробляли землю доти, доки вона родила, а тоді переселялися на нові землі і засівали їх. Через деякий час вільних земель не залишалося, і наступила криза, занепад господарства. З покращенням способів господарювання збільшувалася і кількість населення. Потрібно було розширювати життєвий простір. Люди стали вирубувати ліси і висушувати болота. Подивіться навколо. Ми живемо в світі, який штучно собі створили. З одного боку, це прогрес. Машини, літаки, потяги, кораблі дають нам можливість швидко потрапити в будь-яку країну. Світова павутина інтернету в лічені хвилини доправить інформацію в інший кінець світу. А чи задумувалися ви, яка кількість ресурсів потрібна для створення всіх цих благ? Отож постає питання ресурсів, а вони, на жаль, вичерпуються. Довкілля забруднюється і просить про допомогу. Саме в природному середовищі виникла людина. Вона є унікальною і розумною частиною природи, але лише одним із видів органічного життя. Розум виокремив людину з тваринного світу і дав їй величезну могутність і можливість впливати на природу. Взаємозв'язок людини і природи дуже тісний і визначає їх взаємозалежність.
Тривалий час природа була об'єктом для пізнання і освоєння. Тоді діяльність людини не змінювала навколишнє середовище. Починаючи від пізнього палеоліту, це давній кам'яний вік, і до середини ХХ століття тиск на природу з боку людини посилився. І як наслідок зникли деякі види тварин і рослин, стали брудними водойми, земля і повітря. З другої половини ХХ століття і до сьогодні темпи використання, забруднення і знищення природних ресурсів стрімко ростуть. 1 мільярд людей не мають доступу до чистої води. Кожного року зникає 4,5 мільйони гектарів тропічних лісів. У великих містах накопичується величезна кількість побутового сміття. Сотні тисяч автомобілів загазовують повітря. А як же природа реагує на діяння людини? Зменшенням кількості питної води, підвищенням температури повітря і таненням льодовиків, озоновими дірами в атмосфері і невиліковними хворобами. Сьогодні дуже важко людям зрозуміти, що природа є єдиним джерелом усіх багатств, які потрібні людині для існування. Тільки раціональне, бережливе і відтворююче ставлення до природи зможе врятувати людство. Щоб зберегти життя на землі, людина повинна охороняти природу, а не знищувати її. А я дякую, що слухали мене уважно.